Готовы? Любчику! Вітаємо тебе з днем народження! Бажаємо тобі
натхнення кожного дня,
здійснення самих заповітних мрій, щирого кохання, взаємної любові, і много людей, которых нужно откачивать!
щастя і здоров'я, файної кобіти
Вітаю Любомира з днем народження від фірми Ліптон і від мене лічно. Що тобі побажати всього найкращого, так як тобі 20, це вже дуже доросле життя і чого можна побажати, щоб жив здоровий, було життя добре і мати добрих друзів.
Любомир, вітаю тебе з твоїм днем народження від вас. Це твій юбілей, твоє життя, твій шанс на все змінити на все, що хочеш, щоб здійснилися всі твої мрії, щоб, не знаю, снилося все файно було, а то, щоб снилося, ти сам собі не думаєш, це твоя фантазія.
Любчику, тебе вітаю з днем народження. Бажаємо тобі всього найкращого, щоб ти був щасливий, здоровий, мав велику любов. І всього найкращого здійснюється.
Щоб все в житті було все супер, там все було на ура, нехай всі твої мрії там заповітні здійснюються. Всього тобі найкращого. Вітаємо!
Любчик, я тебе хочу пожелать здоровья. Откуда, Любчик? Чтобы тебя во Львове любили, уважали, да, чтобы ты оставался всегда человеком, прежде всего. Здоровья тебе, любви, и чтобы ты был любимым. А остальное все приложится.
Якщо для нього дівчата роблять ось таке, значить хороша людина.
Андрей с Москвы тебе пожелал.
Ми бажаємо йому всього найкращого, щоб він був здоровий, щасливий і завжди такі друзі, як ви, його підтримували, щоб все було у вас.
С днем рождения! Всего тебе самого! Живи на полную катушку! Будь счастлив! Ура!
Happy birthday, Любомир.
No.
Okay. Which name?
Любомир.
It's something so hard.
Любчик.
Любчик.
Любчик?
Yes.
Любчик. Любчик.
Я вже знімаю. Please.
<clears throat> Happy birthday, Любчик. Wish you all the best. Be care about your life and wish you all good. Thank you.
Багато людей, кольорових, неповторних на вашому шляху, які завжди будуть поруч, які ніколи не підведуть, на яких можна покластися, і життя, з якими буде яскравішим і цікавішим.
Любчик, я тебе вітаю з твоїм 20-літтям. Бажаю тобі здоров'я, щастя, успіхів в житті і не ти красну дівчину, якщо ще не маєш.
Любомир, ми тебе вітаємо з днем народження, з ювілеєм. Бажаємо тобі щастя, здоров'я, щоб у тебе було багато-багато дівчат класних, багато-багато друзів, які тебе завжди радували такими подарунками.
І щоб тебе твої подруги всі підтримали, бо зараз вони отут от разом з нами. Ми тебе всі вітаємо, бажаємо тобі всього самого найкращого.
Lubcic, to your 20th birthday, and I think your life gonna be awesome from now on.
It will start new.
Yeah. And we hope you can say after your whole life that you drink a lot, have a lot of fun, have meet a lot of friends, and have beautiful children and grandchildren.
And the most important, that you choose your former wife in the right way.
And have a lot of sex. It's awesome.
Yeah.
Да, що, Любко, вітаємо тебе з днем народження. Рости, мужній, пий, гуляй, віддихай.
Добре. Любомир, ми тебе вітаємо з твоїм 20-літтям і бажаємо тобі сміливості, наснаги і побільше адреналіну в крові. Ось так. Вітаємо!
Любчик, будь Любчиком. Вітаю тебе. Бажаю, щоб було все дуже круто. Ти кльовий, класний, шикарний, молодий, здоровий пацан, таким і лишайся. І бажаю тобі, щоб твої мрії реалізувались, бо ти ж Любчик.
Коротше, те, що в тебе таке класне ім'я, в тебе в житті все складеться, ти знайдеш свою половину і все, що тільки ти захочеш, збудеться. Частіше сюди виходь, твоє серце буде супер до 100 років.
По-любому.
And then continue. Okay. Ve biz de yukarı çıkarken arkadaşlara rastladığımızdan dolayı onlara yardımcı olmak istedik. Onlara iyi günler diliyoruz.
So, і тепер давайте всі разом. З днем народження, happy birthday in English, all together, okay?
In English?
Yes, in English. Happy birthday, Любомир, okay?
Любомир.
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 Любчик. Любчик.
Любомир.
Любчик.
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 Okay.
Happy birthday, Любчик.
З днем народження!
Все хорошо.
Любчико, вітаємо тебе з днем народження. Бажаємо тобі щастя, здоров'я, великого коханнячка.
Всего-всего-всего-всего-всего самого лучшего, здоровья, самое главное, денег, любви на всю жизнь, верных друзей, которые будут поддерживать, и всего и самое, и чтобы пятна не портили твою жизнь, и чтобы ты помнил, пятна не драма. Всего наилучшего.
Любомир, привіт. Ми з Ужгорода передаємо тобі привіт і бажаємо тобі щастя, здоров'я, щоб ти ріс великим, щоб ти добився свого мільйона і все в тебе було добре в житті.
Дорогой Любомир, любишь мир, счастья, здоровья, телок много и денег. Денег с деньгами очень легко жить. Все будет супер. Сколько лет?
20.
О, круглая дата. Двадцаха. Всего хорошего.
When he was born, the doc said, "What's this? He's much too small. It's like he's weightless." When he turned 6, they ran some tests. They said it's for science, it's patriotic. Oh, let's send him where no one else has gone. After all, he cannot speak or walk. Let's send him at the moon, do circles round the sun. When he was 12, the time had come then, and with his eyes, he said he loved them. In came the suits, in came the government. She stood and cried, she could not keep him. Oh, let's send him where no one else.